Три золоті та дві срібні медалі. Так завершився перший день змагання з греко-римської боротьби для запоріжців. сто п'ятдесят борців з усієї України два дні змагались за звання чемпіона.
Сегодня уже немножко хуже борьба. И тут наши спортсмены, еще два спортсмена должны стать чемпионами.
Для Андрія Гладких ця схватка не відкриває двері на чемпіонат світу, проте не менш важлива. Він змагається за звання бронзового призера чемпіонату України у категорії вісімдесят кілограмів.
Спокойно выдержи вот это. Да, да, да. Жестче, жестче немножко.
Суперника з Рівного Андрій перемагає з рахунком вісім нуль. Заслуженою перемогою його поспішає привітати тренер. Спортсмен не приховує своєї радості.
Я очень сильно рад. Я еще перешел только в взрослые бороться. Сразу неплохой результат, в тройку влез. Очень доволен этим результатом.
Щоб потрапити на чемпіонат світу, борцю ще треба завоювати не одну перемогу.
Будут еще турниры отборочные на чемпионат мира в Киеве. Будем там бороться, завоевывать лицензию.
У загальному заліку команда із сімнадцяти запорізьких борців показала найкращий результат. Тепер п'ятеро спортсменів представлять Україну на чемпіонаті світу влітку в Узбекистані. Троє з них на змагання такого рівня поїдуть вперше.
Кроме Варданяна и Рагимова, практически все остальные не выступали. Поэтому чемпионат мира очень будет тяжелый, серьезный. И дай бог, чтобы мы завоевали пару медалей.
Катерина Свириденко, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».